Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 10 хвилин на другу годину. Я тільки прийшла. Ось квіточки мої. Ось опять розквітли тут. От тут листочки повилазили, і там листочок виліз. От. От отак. Покажу погоду. Ви знаєте, погода непогана, я вам так скажу, непогана. Трошки похмура, трошки тоді з хмарки заходили, сонечко виходило. Хороша. 18 градусів. Це дуже хороша погода, я вам скажу. Це ж уже сьогодні у нас 2 вересня, то погода дуже хороша. Я тоді, як розказую вам все, пообідаю, двері відкрию, піду туди в спальню ляжу, а тут хай провітрюються. Бо забула зранку пішла і забула той відкрити двері. Ну, розказую. По-перше, розкажу так у двох словах. Я була у двох церквах, у своїй церкві і церква, яка у нас знаходиться біля поліції. От та, що біля поліції, ось дали бумажку. Ось Руйстокату 6Б. Як хто тут мешкає, з 11, пожалуйста. І закінчується в 11:45. От. Ось сьогодні друге число я була, тоді 16.09, тоді 30.09, 14.10, 28.10, 11.11, 25.11 і 9.12. І на цьому цей рік закривається. Все. Тоді дадуть нові бумажки і будемо знати, коли в следующий раз. Ну, дивимося, дивимося, дивимося. Це з морською соллю, кейю. Хороший такий. На хліб мазать. Оце, бачите, веганське, веганське. І той, як він називається, з олією омега-3. Омега-3. Дві пачки. Одна пачка така. Молочко. Молочко з лактози 3% жирності. Оце, бачите, який здоровий комок. Це ветчина, вона заморожена. Я ж її, звісно, навіть і розморажувати не буду. Я її сразу бросю туди собі у морозилку, одвезу тоді до подруги. Далі, оце такий фаршик. Фаршик такий дали.
До 9.9.25. От. Я з нього зроблю свинина і яловичина. Я додам туди цибулі, отам одну якраз дали, додам картоплі і зроблю котлетки. Половину оставлю в холодильнику, половину заморозю. Отак. Далі дивіться, що тут дали. До 7.9 оце таке. От. Оце полука, це брусничка, з брусничкою таке, три баночки. От. І одна така коробочка до третього, до завтрашнього. Та я її на вечір з'їм. От, дуже смачне таке. Отак. Оце два сирка, це не дали, не дали. Це я тут зранку, як ішла, щось мені так захотілося, я зайшла, купила. Два сирка, це мені не дали. Так, дивіться, такий кусок свинина, реберця, свинячі реберця. Зараз їх промию і вода закипить, зілью, ну, так порозрізаю ж, от, і зроблю із них супчик. Супчика собі зроблю, зупи зроблю. Ось дали одну шоколадку тупла. Далі поркана муфіни. Це із морковки. Але вони дуже смачні. Вони дуже смачні з морковки. Два хлібушка взяла собі такі. Я люблю такі. Я тут вам показати його. Ось бачите, чорний-чорний хлібушок. Дуже смачний. Ну, це тут дві штучки і тут дві штучки. От, оце такі. Отакий пиріг теж люблю. Із тим, із лохинкою, із лохинкою. Хороший такий пиріг теж. Оцей один собі оставлю, один бросив в морозилку для подруги. Таку ковбаску дали. Краковська, краковська. Бачите, до завтрашнього. Ось така вона, бачите, хороша, така прикопчена ковбаска. Далі отакий лоток взяла собі тих персики, такі плесковані, бачите, хороші такі. А тут такі здорові, такі плесковані персики. Теж люблю такі. Ці взагалі будуть смачні. Два банана взяла. Оце ж одна цибуля піде на котлети мені. От. Щось вона трошки мокренька. А, от сиру, мабуть. Так, далі що вам ще розкажу? Ось, гірчицю. Ну, я не люблю цю гірчицю. От не люблю я її все, але була вона, це вже в пакеті біля поліції, хай буде. Два мандаринчика. Два мандаринчика. Один такий Пакет винограду чорного, чорного винограду. Оце два таких пакета, тут два їх, бачите? Сиркова маса чи так сирок такий кисломолочний, не знаю, покуштую. Якщо він кислий такий, так я, знаєте, що з нього зроблю? Викладу в миску, додам цукру, додам коров'ячого, коров'яче трошки розтоплю, добав коров'ячого, розмішаю, тоді додам родзинок, і буде в мене сиркова маса на сніданок. Дуже смачно. Ну і оце ж, бачите, чотири. Тут дві і тут дві та лохинка. Оце, дівчаточка мої, те, що дала. А, ні, ще ж ось пропустила. Сільодочку ж пропустила. Сільодочку пропустила. До сьомого десятого. О, сільодочка. От така. От, сілака. О. Салака, це салака. Я думаю, нормально так колись захочеться того картоплі одварила, і вона буде довго стоять. Открию та й з'їм два-три кусочки і все. Я не дуже люблю, ви ж знаєте, це все рибне, все не дуже люблю. От. Але їстиму. Але їстиму. Ото так. Я думаю, що я дуже задоволена. І подруги ото оце ветчину всю покладу, і один собі оцей оставлю. Ні, один отакий оставлю, а їй отакий і отакий положу теж у морозилку, вони хороші будуть. Ну, це я купила, я вам сказала, мені буде. Оці всі мої будуть. Це котлети зроблю, це зупа собі зроблю, це їй один, хліб їй один. Оце їй покладу, колбаску собі, фруктонезу всю собі оставлю. От. Може, сирок покладу, той. Це ви не думайте, це не грязно, це щось на пакетові написано. От. Бо її ще немає, вона тільки приїде в п'ятницю і тільки у вівторок вийде на роботу. Понімаєте? От в чому діло. Якби вона була вже тут, вона в відпустку опять уїхала на відпочинок, так я б завтра б її одвезла б і не клала б в морозилку, ну це б не клала, не це, оце б, ні, ну це поклала б, звісно, не маргарин би оцей. На випічку дуже хороший. Та я вам скажу, він і так хороший, мазать його на хліб. От, оце з морською солью. Оце хороше. От. До 29-го 9 місяця. От отак. А цей до 05.01 місяця 26-го року. Ото так, ото таке. Оце. Оце таке, що мені дали. І матрьошки, я вас умоляю. Я вас умоляю. Не Пиздіть нічого мені. Отак скажу вам. Не свистіть. Брала і братиму, значить, мені так треба. І для себе, і для подруги. От так от. О. Так що, да, пішла і взяла. Ще піду візьму, як будуть роздавати. Ось будуть роздавати 16-го. А що в нас який день? Та вівторок у них завжди 16, вівторок, бачите? От. Піду ще і ще візьму, що дадуть. А чо ні? А чо ні? Ви знаєте, а сьогодні дуже мало людей було. Я так налічила 48 людей, ну тоді ще, може, 3-4 чоловіка підійшло, ну, може, 52 дві людини, не більше. У других містах по 200, по 250 людей. От. Бо тоді вже той просвітер об'явив, хто хоче, вставайте другий раз у чергу. От, оце получите і ставайте ще другий раз. Ну, мені не треба, мені цього достатньо. Нащо мені ще другий раз ставати? Я що? Дурна? Що мені оце? Фруктонеза у мене якраз була, закінчилася фруктонеза. Оце смузики зроблю. Ну, от. Так я той фруктонеза і ягоди, виноград помию. Та ну, а на що більше? Не треба зовсім більше нічого, не треба. Котлетів нароблю з м'яса хорошого. Ще ж, бачите, я вам сказала срок годності до 29-го, до 9-го, 9-го, до 9-го, 9-го. Вже скільки? Сьогодні ще тільки друге. О, ще неділя. А його вже нам віддали. Так що, хорошо. Я задоволена, дуже задоволена. Так що буду їсти сама, як подруга приїде, созвонюся з нею і її одвезу, щоб і вона не їла. Так, а ну, цей шоколадик до якого? 29, 10 місяць. Ну чого ж, хороший же ж, да? Їх тут два. Два маленькі кусочка, шматочка. Ну, це може, як буду посилку збирати, так я положу своїм посилочку. А чого ні? А чого ні? Я ж все купую. Я руку витерла. Я ж все купую, шоколадки їм купую, все, що хочете. Так що буде дуже непогано. Ну, бувайте здорові. Газети прийшли зранку, кинули у поштовий ящик, але там показувати такого нема нічого. Але я щось тут хотіла подивитися. Чи не подивитися, а піти. А, ось що я хотіла, ось що я хотіла. 7 євро. Оце купить. Оце купить. Таке смачне. Поцілуйчики називаються. А ну які? Обичні, обичні, да? Бо є шоколадні, є ванільні, це значить ванільні обичні. І ще щось я хотіла, не знаю.
Не можу вам сказати. Не можу. Таку нам раніше давали у тому. У пакетах, в європакетах давали завжди, завжди. І можна було брати скільки хочеш, стояло в ящиках. То, що в пакетах, то в пакетах, а ще віддільно в ящиках стояла, бери скільки хочеш. Ну, щось я ще хоч. А, ось що я хотіла, ось що я хотіла, да. От те купить і оце. Оце значить так. 5,99, 5,99. Оці лакриці, оці шоколадні, мої дуже люблять. Скільки тут штук? Зараз тут на 30 штук. 30 штук, бачите, 9,98 кіло. Це дуже дешево. Дуже дешево. От. А тут їх скільки грам? Ну, не знаю скільки. Не знаю скільки. Коротше, от ці лакриці, тому що оці я знаю, оці я знаю, оці ні, оці теж ні. Оці не знаю з муміками, які вони, але не буду ризикувати, саме краще куплю оці. Оце те, що я хотіла тут купити. Оце ці лакриці. От. Що тут? Простинь якась. Ага, ні, не треба мені. Оці лакриці і оце саме головне, оце. Оце. Мої дуже люблять. Я їм посилала, дуже і Ната моя любить. Ну, Наті ж зараз не буду ж купувати, Наті куплю вже туди далі, восени далі, далі. Буде у нас то є спочатку Хюлутпаєва а, ні, спочатку 3 плюс 1 у Віклунді. Там обов'язково будуть таке по знижкам. Ну, я не знаю. А, от що шоколадка ще Фазер, да? Ось ще шоколадка Фазер. От. Бачите, які тепер. Раніше ж було 5 шоколадок на 10 євро, а тепер тільки 4 шоколадки на 10 євро. Ну, це все одно непогане. От. Так що можна ще й шоколадки взяти, вони люблять обичні, отакі з горішками. Такі з горішками люблять. Це Настя і Саша люблять такі шоколадки, а Павлик з Анею ні, вони тільки чорний шоколад. Ну, отаке, отаке.
Їсти будуть. Воно, знаєте, яке? Шоколад, отут така вафелька зроблена, а це такий, як мус. Якщо вони шоколадні, то шоколадний мус, а це ванільні, це ванільний мус. Такий м'який, такий пухкий, дуже смачно. І лакриці мої дуже люблять. Так що куплю, а там вони розділять і відправлять для Настюші з Сашею до Києва. Ну, все, мої рідненькі, розказала, показала. Пока-пока. Всього вам доброго, всього хорошого. Хай буде все тихо, спокійно на нашій ненькій Україні, у нашій ненькій Україні. Па-па!